Десь-десь у зеленому краєчку України лежало чарівне село Вербичі, і жило в ньому дівчатко Марічка з бабусею Оксаною. Настав квітучий квітень, і з кожним днем усе більше відчувалося наближення Великодня. Одного ранку бабуся сказала: «Марічко, настав час готуватися до великого свята. Великдень – це не тільки про смачні пасочки, а й про світло в серці». Марічка здивувалась: а як у серці може світити? Бабуся усміхнулась: «Слухай уважно». І почала вона розповідати, як колись люди готувалися до Великодня, прибирали домівки, мирилися з тими, з ким посварились, постували, щоб очистити душу. А найбільша магія починалась у Велику суботу, коли вся родина разом пекла паски. Казали, що якщо в домі мир і любов, паска вдасться духмяна та висока. Наступного дня Марічка разом із бабусею пішла до церкви святити кошик, паску, крашанки, масло, ковбаску. Дівчинка сама розписала одну писанку, і бабуся їй сказала: «Ця писанка як молитва кольорами, вона захищає дім та приносить щастя». Коли вони повернулись додому, бабуся сказала: «Тепер сиди, доню, і дивись». Марічка прикрила очі і раптом почула тихий дзвін. Перед нею стояли маленькі янголята з великодніми кошиками. Вони посміхались і казали: «Хто ділиться добром, той святкує Великдень по-справжньому». Марічка прокинулась. Це був сон, але теплий запах пасочки і щасливі обличчя вдома довели: справжнє великоднє диво вже в її серці.